Головко. Покажите, пожалуйста, графически мы сделали маленький слайд э, этого процесса между Гонтаревой и Михаилом Головко. Там в чем прецедент, в общем-то. Вот, вот так вот сделали, да. Э, вот, э, выдержка. Покажите на весь экран, да, вот э, з рішення суду, э, тра-та-та-та-та-та-та. В общем, победил. За выступление на телерадиокомпания сто двенадцатый канал вы в эфире там заявили, обвинили Гонтареву в том, что она разорила банк Хрещатик конкретно, да? Mm. Вы мне скажите, вот можно ли считать, во-первых, э, как сейчас у вас отношения, вас там не прессуют, обычно, ну, у нас как, кто побеждает Гонтареву, она ж черный казначей, ребят, ну она же реально, как это, сидит на кассе.
Ти хочеш сказати, що платять зарплату фальшивими гривнями?
Не угрожают ли? Нету ли опасности для жизни? Как семья? Вывезена за границу уже.
Ні, ні, ну, що ви жартуєте. По-перше, ну, справа в тому, що я в політиці ж не перший день, і ми мали справу, як то кажуть, і з агресивнішими українофобами, в тому числі Януковичем, пам'ятаєте.
Она украинофоб, вы считаете?
Да, я вважаю так, тому що своїми діями по-іншому назвати не можна. До речі, в свій час навіть за часів партії регіонів, за часів Януковича, проти мене було порушено три кримінальні справи. Тобто, ну, але це нічого не залякало, і все ж таки ми свого добилися, Майдан, Революція Гідності перемогла.
Політика в авторитеті.
От. Е, тому я хочу сказати, що е, щодо Гонтаревої, мені прикро, прикро, що ми, в принципі, на своїх плечах таку людину привели до е, такої високої посади.
В законе.
В кінцевому результаті, е, в даному випадку всі, якби, політики українські парламенти на той час, ми були ще в попередньому сьомому скликанні, так, це була креатура президента Порошенка, новообраного, який мав майже п'ятдесят п'ять відсотків довіри в першому турі, так, і повністю брав на себе відповідальність за країну. Але в кінцевому результаті ми просто побачили, що завдяки її згубній політиці впродовж останніх двох років в нас довіра до банківської системи повністю відсутня. У нас відбувся масовий відтік капіталів, рефінансування сягало, в принципі, космічних розмірів майже для української держави двісті мільярдів гривень, так, які, в принципі, більше половини просто була вивезена за кордон, і більше вісімдесяти банків, просто яким давалося після того рефінансування, вони просто переста... призупинили свою діяльність і якби були знищені. При таких умовах, звісно, що коли знецінилася національна валюта, людина, яка відповідає згідно Конституції за курс національної гривні, коли не кредитується український бізнес, коли звертається вся економіка, і в той час, коли ми мали би навпаки не піднімати там облікову ставку, а опускати для того, щоб дати доступні кредити для нашого бізнесу, вона піднімала їх до хмарних висот. В кінцевому результаті це дуже негативно вплинуло на економіку, на загальний стан української держави.
Сразу вопрос. Смотрите, ну ладно, возвращаясь к этому делу. Да. Вот нюанс в чем это, Виталий, ты вдумайся. А, выигран суд.
То есть подавала, кстати, Гонтарева.
Суд, суд так, Гонтарева подала на мене в суд, що я її не е, якби безпідставно, безпідставно звинуватив її в причетності до ліквідації банку Хрещатик.
Подавала Гонтарева. Ну, честь, гідність, деловая репутация, да? Да.
Я вважаю,
Выигран суд о том, что все-таки не, она не объективно считает, что он ее не объективно обвинил. И тогда возникает вопрос, так она что, суд признал, что она имеет отношение к разорению банка Крещатик?
ну, теоретично так, але насправді процес...
<laughs> Тут уже Генпрокуратуру время
Ні, там у рішенні, напевне,
Там, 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 не,
привлекать
зовсім інше
там,
или НАБУ?
написано.
там рішення зовсім інше. Там рішення було стосовно мене, суд не вбачає підстави розглядати е, тут е, е, звинувачення в мій адрес і просто відхилив ті звинувачення Гонтаревої. Але справа стоїть в іншому. Ми ж не судилися там е, по праві, чи вона е, причетна до розвалу банку Хрещатик, чи не причетна. Справа була в іншому, щодо моїх е, необґрунтованих звинувачень, на її думку. І я б мав би перед нею вибачатися, і що це не відповідає дійсності. Суд був...
Є можливість, до речі, зараз, як хочете
Так, так. Ні, ні, ніяк, в
Я скажу больше.
вибачитися.
Я скажу больше.
жодному разі.